План процвітання України на порядку денному і в Брюсселі. Там сьогодні розглядають документ, який має забезпечити добробут України в повоєнні роки. Над ним європейці працюють разом із Києвом та Вашингтоном. Що відомо про цей план, які умови він передбачає для України та які шанси на його схвалення найближчим часом, дивіться далі.
Сьома тридцять ранку за Брюсселем. Міністри закордонних справ з усього Євросоюзу прибувають до Ради Є С на планову зустріч. Більшість у зверненнях до преси описують тяжку ситуацію, в якій опинилася Україна через російські обстріли. Але серед головних тем не тільки російська агресія, а й повоєнне майбутнє Києва.
Not enough. In the last days, we have provided five hundred generators, and five hundred more are now in the preparation to be uh, delivered.
Останніми днями ми передали п'ятсот генераторів і ще стільки ж в процесі підготовки до транспортування. Тож сьогодні ми будемо обговорювати з державами-членами, що ще можемо зробити у зв'язку з енергетичною кризою в Україні.
So today we will discuss with the member states what uh, we can do more uh, for this uh, energy crisis situation in Ukraine.
Але ми також говоритимемо про те, як Європейський Союз може сприяти встановленню миру в Україні, і особливо, що ми можемо зробити після того, як мир вдасться досягти.
But we will also uh, discuss how the European Union can contribute to providing peace in Ukraine, and especially what we can
Я маю на увазі відбудову. Ми обговоримо документ про процвітання.
Те, що цей план майже готовий, минулого тижня оголосила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.
Yes, thank you very much. We had indeed very good discussions tonight about our transatlantic relations.
Документ передбачає надання Україні вісімсот мільярдів євро на відбудову у повоєнний час.
And I
Він поєднує залучення державних коштів, приватних інвестицій та внесків від міжнародних фінансових інституцій.
Agreement on the prosperity framework is a very important milestone.
Ця домовленість щодо рамки процвітання є дуже важливим етапом.
As I said, we are almost done.
Я вже сказала, ми майже завершили роботу. Зараз ми активно готуємося забезпечити майбутнє України як сучасної, суверенної та вільної країни.
We are now actively preparing Ukraine's future as a modern, sovereign and free country.
І це є сильним сигналом нашому сміливому сусіду та партнеру у важкий час.
And this is a strong signal to our brave neighbor and partner.
План передбачає прискорення інтеграції України в єдиний ринок Є С через реформування основних секторів економіки. Також документ висуває передумову для України – реформи юридичної галузі, посилення боротьби з корупцією та модернізацію державного управління.
Цей документ про процвітання побудований на двох важливих стовпах.
Discuss the prosperity paper. This prosperity paper is built on two important pillars.
По-перше, він визнає важливість вступу до Є С з усіма необхідними реформами. По-друге, без інвестицій не може бути відбудови.
First, it recognizes the importance of the accession process with all the reforms.
Це означає, що завдяки процесу реформ ми зможемо створити правову визначеність, яка забезпечить надходження інвестицій в Україну.
And secondly, without the investments, there is no reconstruction, meaning that with the process of
Саме так працює ця система.
За даними видання «Політіко», план процвітання України розрахований на десять років і включений до мирної угоди, яку США намагаються укласти між Москвою та Києвом. Утім, важливою передумовою його виконання можуть стати як безпекові виклики в Україні, так і внутрішні умови, каже економіст Ніколя Верон, старший науковий співробітник аналітичного центру «Брюгель» у Брюсселі.
One thing that will matter as well and will matter a lot uh, is the conditions, the domestic conditions in Ukraine.
Уже зараз і надалі надзвичайно важливими є внутрішні умови в Україні: стан демократії, стабільність і передбачуваність бізнес-середовища, рівень корупції, чи вона зменшується, чи створює держава стимули для розвитку приватного сектору.
What is the health of Ukraine's democracy? What is the uh, stability and predictability of the business environment? Is there a lot of corruption or is corruption?
За словами експерта, Україна має величезний потенціал для зростання приватного бізнесу завдяки освіченому населенню. Але державна політика може або ускладнити цей розвиток, або полегшити його. Та передусім основою для будь-якого плану процвітання має стати припинення вогню та встановлення тривалого миру в Україні. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.